Ну, як ми і прогнозували, нам тяжко було сьогодні. Дівчата тримали темп, який суперник підтримував перший тайм особливо. Ну, в кінцівці ми пропустили м'яч, зіграв більш високий клас суперника. Чуть-чуть ми не дотримали нічию, могли на перерву йти при рахунку нуль нуль. У другому таймі нам все ж тяжко, поки тяжко проти таких суперників. Але ну, ми підтримали дівчат, вони показали хорошу, хороший, хороший рух, хороше відношення, тактичну грамотність. І старалися, вони стараються кожну гру. Ми бачимо прогрес. Ну, а суперника можемо привітати. Дуже добра команда, проти таких команд приємно грати, ми вчимося у них. Хороший і індивідуальний клас гравців, командної швидкості дуже добрі. Тому бажаємо їм удачі і гарного виступу в Єврокубках. Ми поки граємо проти команд, які будуть боротися за чемпіонство і представляти нашу країну в Єврокубках. Ми в різних вагових категоріях знаходимося, нам всього не вистачає. Тому ми здобуваємо досвід в цих іграх.
По-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам, тому що вони дають нам можливість займатися нашою улюбленою справою. Ми граємо в футбол. Як оціню гру своєї команди, ви знаєте, хотілося б якось, ну, щоб більше реалізації моментів, тому що, ну, скажу, що незадоволена грою. Перший тайм був один нуль, але було, як, як завжди, тримаємо м'яч. Але знову у нас така проблема – це реалізація моментів. І я вважаю, що Кривбас дуже хороша молода команда, але нам треба було в першому таймі ще забивати голи. І, ну, а так, що, ну, перемогли, але ну, не дуже задоволена гра, грою і реалізацією своєї команди. Я ще в роздягальні казала нашим дівчатам, що налаштовувала на Кривбас, що це дуже перспективна молода команда і що там дуже є такі гравці, які можуть нав'язати свою гру, хоч і молоді. Дуже хороша команда, яка дає кожній команді в бій. Я також дивилася з Ворсклою гру, що вони також Ворскла вскрила на шістнадцятій хвилині Кривбас. Молодці, що побажаю вам теж удачі, <laughs> перемог вам.
Для нас початок вдався добре. Ми майже перший тайм відіграли добре, пропустили один м'яч, але ми дуже добре грали в обороні та нам змогли тільки один забити. В другому таймі ми вийшли, трохи вже дівчата устали, Самі собі зробили свої помилки, та нам із-за них забили голи. А так, я дякую дівчатам, вони виложились на всі сто відсотків та боролися до кінця. Тут деякі гравці грають в національній збірній, проти них грати добре, це ми будемо вчитися і будемо рухатись далі.